Мої вітання. Сьогодні ми будемо розглядати систему керування базами даних Microsoft Access, робота з формами, робота з пов'язаними списками і так далі. Перед тим, як ми почнемо розглядати вже виконане завдання, давайте подивимося на структуру тої бази, яка у нас дана. У нас є країни пов'язані з своїми адміністративними одиницями. Адміністративні одиниці містять населені пункти, і населені пункти містять користувачів. Вірніше, користувачі можуть бути зареєстровані в населених пунктах, так як передбачається якраз процес реєстрації користувачів. Для того, щоб більш зрозумілим стало, давайте я відкрию табличку країни, це головна табличка саме так. І можна тоді подивитися каскадність. Ось ми бачимо, що, наприклад, в такій країні, як Україна, є області адміністративні одиниці, для прикладу їх введено 3. Для Канади там провінції, території, Австралії штати, Іспанія автономії. Ну, для прикладу взято по декілька населених пунктів в кожній адміністративній одиниці і так далі. Коли будуть зареєстровані користувачі, то в якихось конкретних населених пунктах, то ось тут вони і будуть відображатися. Думаю, зрозуміло. Є табличка користувачі, куди буде заноситись ім'я і код населеного пункту. Для цього я вам пропоную, наприклад, реалізувати дві форми. Форма реєстрація при завантаженні викликає також форму користувачі. Форма реєстрації дозволяє вводити дані про користувача, а безпосередньо ці дані будуть відображатися в табличці користувачі зараз у вигляді форми. Зверніть увагу, що доступне на формі реєстрації тільки поки що одне текстове поле, куди безпосередньо ми і будемо вносити ім'я користувача. Ну, давайте я введу користувача. Далі, після того, як я ввів користувача, в мене вже доступно розблоковане поле з країнами. Я обираю країну, розширюється область місця проживання і з'являється новий список. Причому зверніть увагу, що якщо зараз обрана Україна, то тут у нас є можливість вибору області. В інших країнах вибираємо, зрозуміло, одиниці адміністративні називаються по-іншому. Я зупиняюсь на Україні, вибираю область, збільшується область, з'являється вибір населеного пункту, я вибираю населений пункт, з'являється кнопка реєстрації. Після натискання реєстрації у нас відбувається, якщо ви звернули увагу, так зване оновлення, і ми бачимо вже зареєстрованого користувача.
Давайте ще раз проробимо. Я ще одного когось додам. Нехай у нас Петро мешкає в Канаді, в провінції Альберта і в місті Калгарі. Додали ми його. Ось Петро, місто Калгарі. Сподіваюсь, вам зрозуміло, що потрібно зробити. Зверніть тільки увагу на те, що не було виконано жодного запиту окремого як об'єкту. Ось. Зверніть увагу на форми, на їх оформлення. Бажаю вам успіхів!